Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. А цей розклад ми будемо робити для тельців. Це розклад на 2026 рік. Я попереджаю про те, що цей розклад, він все одно загального формату. Для того, щоб цей розклад річний для вас був більш точний, я раджу подивитися іще свій таро-прогноз по знаку вашого асцендента, тобто по знаку в першому будинку вашого гороскопу, по висхідному знаку. А також, якщо ви народилися вночі, то подивіться, будь ласка, іще прогноз по вашому місячному знаку зодіаку. І вже склавши ці два або три прогнози, у вас буде більш точна картина. Якщо ви хочете індивідуальний розклад, то, будь ласка, звертайтеся до мене в особисті повідомлення, і я залюбки зроблю для вас індивідуальний прогноз на 2026 рік. <clears throat> Про загальні тенденції 2026 року я буду розказувати в своєму Instagram, Facebook, я напишу допис, і там ви можете вже ознайомитися, тобто для того, щоб тут не займати ваш час. Розклад для тельців ми будемо робити на такому новорічному таро. Я озвучую назви кожної колоди. Боже, у вас тут туз пентаклів на дні колоди. Ну, я зараз перетасую ще цю колоду, але тут вже туз пентаклів. Озвучую назви колод для тих, хто працює з таро або навчається, і ви питаєте мене періодично, на якій колоді я працюю, тому я для вас озвучую назви цих колод. Це новорічне таро. І на ньому ми будемо робити розклад для тельців, <clears throat> для сонячних і висхідних тельців. Налаштуйтесь, будь ласка, на цей розклад. Розклад буде на 9 позицій. Зараз <clears throat> ми подивимося, в яких енергіях ви будете входити в 2026 рік, мої дорогі тельці. Я завжди розпочинаю свої розклади із тлумачення дна колоди, тобто це той стан, ті енергії, в яких ви знаходитесь зараз, і входите в 2026 рік. <clears throat> Отже, давайте поїхали. Так, сімка мечів на дні колоди. Ну, сімка мечів говорить про, <clears throat> дивіться, про те, що, можливо, ви знаходитесь в якійсь такій ситуації, там, де вас обманюють, і ви, в принципі, розумієте, да, це ви розумієте, що вас хтось водить за ніс. Можливо, вас вже просто не вистачає ресурсів, можливо, вас оточують такі енергетичні вампіри, можливо, люди, які вимагають від вас дуже багато, да? Тобто, і ви намагаєтесь відповідати цим чужим очікуванням, оскільки сімка мечів – це ще про злив енергії, про <clears throat> енергетичний вампіризм, коли вас піджирають.
А до того ж, сімка мечів може іще говорити про те, що ви зараз можете знаходитися в пошуку якихось нестандартних обхідних шляхів. Да? Тобто, можливо, є якась ситуація у вашому житті, яка вимагає нестандартного рішення, і ви намагаєтесь знайти це нестандартне рішення. От в такому стані ви входите в 2026 рік. Отже, давайте дивитися основний фон року, яким 26 рік для вас буде. Так, трійка пентаклів, <clears throat> ваш психоемоційний стан. Так, паж пентаклів вже мені подобається, оскільки дві пентакліві карти – це якраз про тельців, це якраз про матеріальну стабільність, благополуччя. <clears throat> Так, робота, бізнес і кар'єра в 2026 році. Король кубків, ваш фінансовий стан, надходження, витрати, так, королева мечів, <clears throat> сфера особистого вашого життя. Сфера особистого життя, ух, карта смерть, вона випадає у вас прямо в серці розкладу. Боже, це так невластиво тельцям. Одразу хочу зауважити, оскільки телець, він такий стабільний знак, тобто це перший земний знак. І карта смерть – це про якісь такі трансформації, да? Тобто коли тебе виштовхує прямо з цієї от зони комфорту <clears throat> або з якогось звичного положення. Да? І це про такі трансформації, коли змінюється все і довкола тебе, і переважно змінюється внутрішній твій стан, тобто ти всередині змінюєшся. От про це карта смерть. Ну, зараз будемо дивитися. <clears throat> Давайте здоров'я і самопочуття. Так, тельці, шістка кубків, <clears throat> ваше оточення, тобто привітне чи навпаки вороже буде ваше оточення, на кого вам звернути увагу у вашому оточенні. Четвірка кубків, небезпеки року, звідки вони можуть бути, небезпеки року, <clears throat> трійка мечів, порада, як прожити цей рік із користю. Як прожити цей рік із користю? Сімка пентаклів. Слухайте, ну, перше, що я хочу сказати, мої дорогі тельці, це те, що для вас, в принципі, це рік такий буде, знаєте, інвестиційний. Да, він буде трансформаційний, але при всьому при тому він все одно буде інвестиційний. Тобто ви будете закладати свої зусилля, ви будете закладати свою енергію в таку якусь глобальну перебудову. Причому тут перебудова якби вас буде. Да? Тобто, можливо, ви будете чомусь новому навчатися, можливо, ви будете впроваджувати якусь нову сферу вашої діяльності, або будете доповнювати вже існуючу сферу діяльності. І це такий рік, він буде от рік вдовгу. Я не можу тут сказати, що тут будуть прям якісь такі шалені трансформації, шалені руйнації будуть.
Оскільки у вас тут і трійка пентаклів, і паж пентаклів, і сімка пентаклів, да, тобто всі ці карти, вони говорять про якийсь такий довгий розвиток, тобто про те, що ви не будете поспішати в цьому році, і, в принципі, вам і не варто цього робити. Тобто вам треба налаштуватися на роботу вдовгу, без поспіху, без суєти, без якихось авралів, без дедлайнів, тобто поставити чіткі цілі і рухатися до цих чітких цілей. Основний фон року по трійці пентаклів – це рік спільної творчості. Тобто ви будете працювати в команді, ви будете перебувати в якомусь такому командному, дружньому середовищі. Це ті люди, які, знаєте, як живуть, думають і розвиваються з вами в унісон. Хтось буде створювати якісь спільноти, хтось вступить в якусь спільноту, хтось буде допрацьовувати існуючу команду, хтось зосередиться на роботі. Да? Тобто пентаклі, і в частності трійка пентаклів, це якраз про те, що ми робимо одну спільну справу і кожний доповнює іншого. Тобто от у вас як доповнення буде, да? Тобто от така от команда. Ваш психоемоційний стан, він буде доволі таким виваженим, доволі зібраним. Паж пентаклів – це дуже обережний паж, це дуже такий повільний паж. Він завжди, перш ніж зробити якийсь крок, він ще 150 разів подумає, він ще щось почитає, там вичитає інструкцію якусь, перш ніж щось запускати, порадиться, да, з кимось, оскільки тут король кубків, <clears throat> якби ще поруч з пажом пентаклів. Тобто буде поруч ще якась людина або люди, з якими можна буде порадитися. І ваш психоемоційний стан, він буде доволі таким зібраним, він буде врівноваженим по пажу пентаклів. І, знаєте, це буде такий стан учня, да? Тобто, коли ти розумієш, що от тут, в даній позиції, мені зараз треба побути учнем, мені треба переймати досвід інших людей, мені треба там чомусь навчитися, мені треба опанувати якісь нові навички. І, в принципі, якби це таке доволі спокійне сприйняття. От про це паж пентаклів. Робота, бізнес, кар'єра по королю кубків. <clears throat> Тут, в принципі, ви вже досягли певних висот. Якщо ми говоримо про найм, наприклад, да, тобто, якщо ви найманий працівник, то по королю кубків вас в колективі будуть поважати, до вас будуть звертатися за психологічною підтримкою, за емоційною підтримкою. Тобто король кубків – це якраз про те, що ви дуже тепла людина, ви дуже чуйна людина, ви людина, в якої є вже авторитет, да, тобто це король, авторитет, репутація, і вас такий, знаєте, тип, Який от розташовує до себе, да? Тобто до вас хочеться прийти для того, щоб вам щось розказати, щось порадитися, просто поговорити із вами. <clears throat> Якщо мова про, наприклад, людей, які шукають роботу, то по королю кубків вам, можливо, треба звернути увагу на своє близьке оточення, на людей, які можуть вам допомогти. Да? Тобто, можливо, от є якась людина по королю кубків, яка може вам допомогти скласти протекцію або порадити, наприклад, когось. Можливо, вам ще треба чомусь навчитися або взагалі перевчитися. Да? Тобто я би ще тут по карті смерть, по пажу пентаклів, поруч із королем кубків, я би ще сказала, що можливо розглянути якісь інші взагалі сфери діяльності, тобто ті сфери діяльності, які вам, можливо, в минулому хтось вже пропонував, але ви могли відмахнутися від них. Це, знаєте, як от із серії, коли тобі пропонують якусь роботу, і ти говориш, що ну я не на це вчився взагалі, ну тобто в мене нема цієї спеціалізації. <clears throat> Так от, можливо, вам все ж таки треба звернути увагу на якісь сфери діяльності, там, де у вас і немає спеціалізації, але там, де ви можете набути якихось нових навичок. Якщо ми говоримо про власну справу, то по королю кубків це доволі така стабільна позиція в своїй ніші, і причому тут клієнти, вони вас поважають. Вони вас поважають, і тут така довіра є. Довіра як до фахівця, до спеціаліста, довіра як до людини, да, оскільки король кубків – це про емоційну складову. Тобто, коли ти будуєш свій бізнес не просто на тому, щоб заробити гроші, а ти будуєш свій бізнес на довірі людей. Якщо ви думаєте запускати чи не запускати власну справу, я би по цих картах сказала все ж таки, що вам варто запускати все ж таки власну справу в 2026 році, але тут є нюанс. Вам або потрібен партнер, або потрібна людина як наставник, людина, яка допоможе вам розвинути цю власну справу. Да? Тобто такий як бізнес-план може прописати, тобто людина, яка може реально дати дієві такі практичні поради в цій справі. Фінансова сфера, в принципі, по королеві мечів, фінансова сфера доволі стабільна, але тут можуть бути питання економії, оскільки потрібні будуть якісь інвестиції. Да? Скоріше за все, я думаю, що у вас буде така перебудова вашої фінансової сфери, яка буде вимагати від вас максимальної фінансової грамотності, оскільки королева мечів – це про повну відсутність якихось незапланованих, зайвих, імпульсивних витрат. Королева мечів, в неї завжди <clears throat> все чітко. Все чітко по її прописаному бізнес-плану і бюджету. Королева мечів, я би не сказала, що вона взагалі веде такий аскетичний спосіб життя, ні, просто в неї все сплановано. Вона заздалегідь визначає всі статті витрат і, в принципі, вона намагається дотримуватися цього плану. В кого були якісь судові питання, в кого були судові питання, наприклад, там по розподілу майна, по розподілу фінансів, вони вирішаться, причому вони вирішаться по справедливості, і вони вирішаться, знаєте, якось, я б сказала, обоюдовигідно. Обоюдовигідно. Причому, навіть якщо були якісь от старі там борги, старі якісь фінансові зобов'язання або якісь завищі взагалі судові справи, вони теж у 2026-му вони вас вирішаться. Якщо ви знаходитесь на утриманні, да, тобто якщо ви, наприклад, самі не працюєте, не заробляєте, то тут може бути підтримка або вашого партнера, або батьків, або країни, наприклад, да, якісь там соціальні, державні виплати. Вони, в принципі, будуть, але тут треба буде або передивитися якусь документальну базу, або донести іще якісь папірці. Тобто тут іще будуть якісь документи. Да? Тобто впродовж року я би тельцям порадила звернути увагу на документи. Все, що стосується грошей, взагалі у вас повинно бути документально оформлено. Якщо ви берете там якісь підряди, субпідряди, підписуєте з кимось якісь угоди, наприклад, берете кредити, іпотеки, вам треба бути доволі уважними і вичитувати все, навіть те, що прописано дрібним шрифтом. Да? Тобто про це говорить королева мечів і оточення тих карт, в якому вона знаходиться. Якщо говорити про витрати по королеві мечів, я вам вже сказала, що ці витрати, вони виважені, <clears throat> вони такі продумані, ці витрати, але в королеви мечів в неї можуть бути іще витрати на якісь бізнесові, наприклад, робочі питання, на саморозвиток вона дуже часто витрачається. Королева мечів, вона може витратити такі доволі великі гроші, наприклад, на навчання, да, тобто витратитися на курс, причому не інтенсив, а якийсь такий от дійсно якби хороший курс, стабільний курс. От на це може витрачатися королева мечів.
І витрати можуть бути на літніх родичів, і також витрати можуть бути на здоров'я. От ось одразу можу сказати, що от кому треба зробити операцію, кому треба долікувати, наприклад, якісь там старі хронічні хвороби, там спадкові хвороби, от вам треба в 26-му році прям звернути на це увагу, да? Тобто на підтримку свого здоров'я і на підтримку здоров'я своїх літніх родичів. Далі переходимо до сфери особистого життя. Тут у нас карта смерть. Дивіться, карта смерть, вона не завжди про щось погане. Да? Тобто от я взагалі якби противник того, щоб розподіляти карти Таро на хороші і погані. Немає хороших, немає поганих карт, в кожної карти є світлий бік і є тіньовий бік. Тому, якщо ми говоримо про сферу особистого життя, у ваших стосунках, наприклад, все абсолютно нормально, все рівно, ті ж гладь та Божа благодать, то по карті смерть у вас можуть піднятися якісь старі проблеми, да? Тобто проблеми, які, ну от, можливо, ви їх просто заміли під килим, ці проблеми, і у 26-му році вони все ж таки все одно можуть звідти визирнути, і вам треба буде вирішувати ці старі проблеми. Карта смерть, вона буде вимагати від вас абсолютно нового підходу до відносин. Ну, дивіться, хто, наприклад, зустрічається, да, можливо, ви постанете перед вибором, що вам треба вже з'їжджатися і спільно проживати, або офіційно оформлювати ваші відносини. В кого були токсичні, аб'юзивні відносини, вам треба буде теж, в принципі, розставити всі крапки над «і» і визначитися, куди ви далі. Тобто, або ви повністю перебудовуєте ці стосунки, тобто ви проговорюєте всі оці образи, ви заліковуєте старі рани, ви закриваєте всі оці незакриті гештальти, і ви вже рухаєтеся далі разом в стабільних і рівних відносинах, або ви повністю розходитесь. Да? Тобто карта смерті – це про те, що в 26-му році помре те, що більше не працює, якийсь старий формат відносин, який більше вже не працює. В кого неформальні відносини, вам теж треба буде визначатися в 26-му році, куди ви далі взагалі. Або ви вже закінчуєте оцю фазу таємничості, да, і виходите якби на світло, приймаєте вже рішення, що ви далі разом, і тоді або ви там розлучаєтесь, або він розлучається, і ви далі йдете разом, або, можливо, якщо у вас там, господи, забула цю геометричну фігуру, чотирикутник, ладно, квадрат, паралелепіпед. <laughs> Не трикутник, а чотирикутник. Да? Тобто, якщо у вас чотирикутник, то вам обидвом тоді треба буде прийняти рішення, куди ви рухаєтесь далі. Ну і будуть у 26-му році підніматися ще теми колишніх партнерів. От в кого, да, питання там по колишніх, наприклад, ще якісь там незакриті гештальти, якісь там незакриті розмови, або там незавершене розлучення, нерозподілене майно, наприклад, нерозподілені там питання аліментів, спільної опіки по дітях. Оцим ви будете займатися в 26-му році. Тобто тут вже така, знаєте, як точка, незворотня точка, да, буде в 26-му році. Для кого актуальні питання пошуку, наприклад, нового кохання, нового партнера? Ви знаєте, тут більше акцент на тому, що у вас є якісь незакриті гештальти просто в минулому. Вам треба зі всім цим розібратися, вам треба вичистити оце повністю із свого життя для того, щоб вже рухатися вперед, оскільки смерть, шістка кубків – це такі ретроспективні карти, ще й королева мечів, да, тобто це карта теж, яка вказує на <clears throat> давній якийсь розрив, і оцей давній розрив, він ще не пропрацьований. Да? Тобто навіть якщо ви на фізичному рівні закінчили відносини, все одно тут є якийсь незакритий гештальт, який в 26-му році треба буде закривати. Вже остаточно треба закривати. Але в цілому, якби, особисте життя, воно буде перезавантажуватися у вас. Ну, дивіться, тут перезавантаження може бути, знаєте, от якщо говорити там про позитивні аспекти, да, ну, от, наприклад, ви були просто партнери, ви були просто чоловік і дружина, і тепер в 26-му році ви, наприклад, захочете впровадити там власний сімейний бізнес. Да? Тобто, і це буде от таке перезавантаження. Тобто ви просто із чоловіка і дружини офіційних, ви іще перейдете в ранг бізнес-партнерів. Це теж, в принципі, по карті смерть може відбуватися. Сфера вашого здоров'я по шістці кубків, вам треба звернути увагу на якісь проблеми, які у вас були в минулому. Тобто це можуть бути хронічні захворювання, це можуть бути спадкові захворювання, це можуть бути якісь дитячі хвороби, наприклад, тобто те, чим ви хворіли в дитинстві, це щось, що от коренями кудись в минуле уходить. І плюс до того ж питання алергії іще можуть бути. Да? Тобто шістка кубків, от в моїй практиці вона інколи показувала питання алергії. Ну, тобто, от як в діточок, да? Посипала там від чогось. От тут дивіться. Дивіться і скажу вам одразу, що питання алергії, наприклад, вони можуть виникнути не на новому якомусь підґрунті. Тобто от, алергії у вас вже були, у вас вже колись були, ви вже зверталися до лікаря з цим питанням, і, знаєте, як говорять, да, і ось знову. І ось знову можуть повернутися якісь такі алергічні реакції.
Далі, ваше оточення. Ваше оточення по четвірці кубків, знаєте, я вам так скажу, ваше оточення, скоріше за все, вас просто вшатає. Тому що четвірка кубків – це карта емоційного виснаження. Якщо, наприклад, ваша робота, сфера діяльності або ваш там ритм, стиль життя вимагає постійного спілкування з великою кількістю людей, то от по четвірці кубків ви можете просто втомитися від цієї кількості людей. Ну і скоріше за все, що так і буде, да? Тому що у вас перша карта, яка розкрила розклад, це трійка пентаклів, це карта спільної творчості, яка говорить про те, що весь 2026 рік ви будете в якійсь команді, в якихось спільнотах, от у вас буде такий соціальний, він буде соціальний такий цей рік. І ваше оточення, воно буде вас виснажувати. Тому що тельці, розумієте, вони при всій своїй такій зовнішній екстравертності, да, проявленості, вони все ж таки махрові інтроверти. Тобто це такі люди, яким от треба там пледик, шкарпеточки, теплий чайок, там серіальчики, піца, оце все вдома, там під ковдрочкою. І соціум, причому такий великий соціум, він втомлює, він завжди втомлює тельця. Тобто тельцю йому треба відпочивати. І по четвірці кубків, от ваше соціальне оточення, це якраз от вам від цього соціуму вам буде хотітися відпочити, просто відпочити. Причому можуть бути якісь люди, які реально будуть вас емоційно виснажувати своїми якимись проблемами, да, оскільки це кубкова карта, своїм невдоволенням, вони будуть нести вам в вуха свої негаразди. І вам треба навчитися от прям абстрагуватися від цих людей. Якщо людина, наприклад, з першого разу не розуміє, що вона вас виснажує, да, а у вас немає, наприклад, цього ресурсу, щоб підтримувати її 24 на 7, ну, тобто тільки якщо ви не психолог, то по трійці мечів, да, яка отут поруч лежить, ви можете навіть заблокувати таку людину. І це буде абсолютно нормально. Оскільки, розумієте, для вас головне, якби, да, от сімка пентаклів вам на пораду, головне зберегти себе, зберегти свій ресурс. І вам треба цілеспрямовано працювати на якусь одну ціль. Тобто вам треба от поставити перед собою ціль на 2026 рік і інвестувати в цю ціль, і не розпорошуватися на зайве. Небезпеки. Небезпеки 26-го року у вас по трійці мечів. Дивіться, Це можуть бути якісь старі рани, це можуть бути якісь старі образи. Чому я говорю старі? Да? Тому що у вас тут карта смерть. У вас карта смерть по центру розкладу. Тобто це говорить про те, що теми минулого, вони однозначно будуть у вас підніматися в 26-му році. Але те, що я хочу сказати, ви будете вже якось по-інакшому на них реагувати. Ви вже будете в оці теми минулого, колишніх партнерів, якихось старих сценаріїв, наприклад, поведінки, ви будете їх вирішувати вже по королеві мечів. З позиції загартованості, з позиції впевненості в собі і з позиції внутрішньої сили. І по трійці мечів вам треба бути обережним, да? Тобто, якщо проявляється людина із минулого, і людина хоче вас зачепити, зробити вам боляче, колупнути якусь стару рану, вам треба не дозволяти це робити. Тобто вам треба закриватися, абстрагуватися, мінімізувати спілкування з такою людиною, блокувати взагалі таку людину, тобто прибирати її повністю із свого оточення. Далі, по трійці мечів це можуть бути якісь там дрібні порізи, наприклад, це можуть бути дрібні травми, тому будьте дуже і дуже обережні. І по трійці мечів це іще можуть бути блокування, фінансові блокування. Це можуть бути, наприклад, да, такі от банальні якісь блокування, коли ви підійшли там до банкомату і банкомат зжер карточку. Це можуть бути грошові якісь блокування, да, коли ви там перевищили ліміт вже на своїй там карточці або на рахунку ФОП і таке інше. Тому вам треба одразу перевірити всі свої документи. Да? Тобто, можливо, комусь вже треба замінити карточку, можливо, комусь треба пролонгувати свій рахунок, можливо, комусь треба подбати про свої заощадження, тобто змінити паролі, да? Тобто трійка мечів, вона ще про злами якісь може говорити. От звідси можуть бути небезпеки. І порада, як прожити цей рік ресурсно, да, як прожити його з користю. Не поспішати. Не поспішати по сімці пентаклів, планомірний такий розвиток, покрокова інвестиція, інвестиція в себе, інвестиція в те, що для вас важливо, інвестиція в свою роботу, інвестиція в свій проєкт, в свою команду, в своє навчання, в перебудову своїх відносин. Тобто вам треба, знаєте, як закласти фундамент для подальшої стабільності в 26-му році. Тому, дорогі мої тельці, що я вам хочу побажати? Нехай ваш 2026 рік Принесе вам стабільність, відчуття ґрунту під ногами, да, тобто це ваша тема, оцей ґрунт під ногами, та такі, знаєте, впевнені кроки до бажаного, коли ви ставите ціль і ви йдете до цієї цілі. Да, тобто і трійка пентаклів вас розкрила розклад, і така чудова сімка пентаклів закрила цей розклад. Тому довіряйте своєму темпу, цінуйте себе і примножуйте те, що для вас справді важливе.